Вітаю вас, друзі! Тільки учора у себе на каналі я викладав відео про двох поліціянтів, одного фаната Сталіна та партії Шарія та іншого, який принципово відмовляється в Україні з українцями говорити українською, і яких попри це не звільняють із поліції. Як тут з'явився іще один цікавий персонаж, який не знає, що Крим – це Україна.
Крим – це Україна чи ні?
Так я ж і говорю, у мене немає політичної думки, я на службі.
Як вас звуть?
Дивіться, як цікаво виходить. Вже і самі росіяни деякі кажуть, що Крим – це Україна і він не їхній.
Крим український.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Крым не наш.
А ось отут у Києві, у нашій столиці, цілий поліціянт, працівник Національної поліції України, ніяк не може сказати, що Крим – це Україна. Може, він просто мріє служити у поліції сусідньої держави? Якщо ви дивитесь це відео і досі не підписані на мій канал, то настав час це виправити. Підписуйтесь, ну і не забувайте про ваші лайки та коментарі. Усе це допомагає просувати відео в Ютубі і, відповідно, набирати йому якомога більше переглядів. Ну а тепер розповім вам історію про цього поліціянта, який не знає, чий Крим від самого початку. Моя знайома Наталя Лютікова їхала у травні у Києві на акцію на мою підтримку, коли мені загрожувало тривале ув'язнення. Вона їхала на автомобілі із транзитними номерами. Чому? Тому що вона хотіла, оскільки сама є з Криму, отримати саме кримські номери, а їх у наявності не було. І довелося чекати, поки вони з'являться.
От, будь ласка, ось документи на транспортний засіб. Я пояснила, що він зараз буде оформлюватися в Херсонській області, тому що це... От.
Тоді її зупинила поліція та запитала, чому вона їздить на транзитних номерах. Наталя повідомила, що вона чекає на кримські номери і не винна, що досі держава їх їй не видала. Тоді один із поліціянтів сказав їй: ну, нащо вам взагалі ті кримські номери? А це її принципова позиція. Візьміть собі просто київські та й не мучайтесь. Наталя сказала, що ні, Крим – це Україна, і вона хоче саме кримські номери. І тут почалось.
У мене політичної думки немає, я вам повідомив.
Повторіть це. А мене не цікавить політична думка. Крим – це Україна чи ні?
Вот, так я ж і говорю, у мене немає політичної думки, я на службі.
Як вас звуть? Представтесь.
Лавицький Віктор.
У нього немає просто політичної думки, щоб сказати, що Крим – це Україна, що не є політикою, це закон, так написано навіть у Конституції. Але я думаю, насправді думки у нього є. Просто він боїться висловлювати те, що він підтримує окупантів. Тому що інакше би людина, поліціянт, тим паче, давно вже б сказав, що Крим – це Україна.
Крим – це українська територія?
Ох, йома, я вам вже сказав.
Зверніть увагу на його іще роздратовану реакцію, коли він каже «Йо-майо».
Ох, йома, я вам вже сказав.
Що ви мені сказали? Повторіть.
Я на роботі.
Він на роботі, він працює в Національній поліції України. Він фактично є представником держави Україна, а Крим – це невід'ємна частина нашої держави, але він цього не може сказати.
Політична і до...
Крим це українська територія.
Так, як вас звати?
Мене звуть Наталя, я із Криму.
Наталя.
У мене забрали дом.
Хорошо, ви з Криму.
Забрав мій будинок Путін, понімаєте? Тому що це Україна і він його віджав.
Я, я не знаю, що у вас там трапилось.
А ви зараз говорите, що вам все равно і ви вне політики.
Ох, да.
Ми маємо насправді його зрозуміти та запропонувати йому допомогу, тому що у нього проблеми із розумовим розвитком, бо він постійно повторює, що він поза політикою.
Тому що я на службі, а не в політиці, правильно?
Що да? Крим – це Україна? Це закони, це Конституція про це говорить. Ви на службі, ви з Конституцію знаєте?
Конституція? Навіщо взагалі поліціянтам знати про те, на що їм плювати?
Далі що? Все?
Скажіть мені, будь ласка, Крим – це Україна?
Я вже вам повідомив, сколько вам ще раз сказати?
Ви мені не сказали, ви сказали, що ви вне політики і вам все равно, Україна, Крим чи ні.
Хорошо, значит, все. Да.
Вот що ви мені сказали.
Все, хорошо.
Так, друзі, я на початку забув повідомити, що до того, як було увімкнено відеозапис, цей поліціянт на слова про те, що Крим – це Україна, відповів, що йому взагалі байдуже, Україна це чи Росія.
Цей поліціянт, вибачте, ну, я, я просто в шоці від вас. Крим – це невід'ємна частина України. Як ви можете говорити таке зараз?
Я не знаю, що вам казати.
А чому ви не знаєте? Чому вам так складно сказати, що Крим – це Україна?
Тому що я вам повідомив. Я не в політиці. Вот давайте я вот сьогодні, вот, я сьогодні вечором, коли після служби, якщо хочете, це можемо поспілкуватися і обсудити.
Це не політика, це Конституція України, це там напрописано.
А на, на даний час я не маю ніякого відношення не до того, що ви задаєте зараз.
Житомир – це Україна? Скажіть мені, будь ласка. Київ – це Україна?
На ці питання він також нічого не відповів. Мабуть, тому що він, як один одеський алкоополченець, просто не вчив географію.
Так що, чий Крим? Господи, що з тобою?
Мы географию не учили.
Та що, давайте її
Не
Географію не учили.
відкажемо.
знаем.
Коли із ним спілкувались, то цей поліціянт представився, точніше назвав ім'я та прізвище.
Я на службі.
Як вас звуть, представтесь.
Лависький Віктор.
Я довго намагався у реєстрі декларацій знайти людину із подібним прізвищем та іменем. І за запитами Славуцький Віктор, Новуцький Віктор та іншими подібними, на жаль, я нічого не знайшов. Тому у мене буде прохання до вас, глядачі, та до порядних поліціянтів, які працюють у Києві і можуть знати цю особу, допоможіть його ідентифікувати. Анонімність я гарантую. Якщо що, пишіть мені у соцмережах, посилання на які є в описі до цього відео. Ну і звісно ж, поширення цього відео для розголосу абсолютно вітається. Ви можете дуже допомогти, якщо просто опублікуєте його у себе у соцмережах. Давайте разом Допоможемо Віктору з'ясувати таке надзвичайно складне питання, кому ж таки належить Крим.